Завершити цей ефір я хочу не тільки словами до зустрічі в 25-му році. Та я побачила в соцмережах кілька фото, де люди з тимчасово окупованих територій святкують Новий рік разом з Україною, вітають підконтрольну Україні територію з Новим роком і ще раз показують, що росіяни можуть відібрати в нас тимчасово нашу свободу, але вони точно не можуть відібрати український час. І зараз у соціальних мережах шириться флешмоб, де люди з підконтрольної частини території України вітають ті території, які наразі знаходяться в окупації. Тому
Кать, давай я прочитаю з твого екрану. Джанкой святкую з тобою Новий рік. І не тільки